Дніпропетровська філія «Газмережі України» завжди піклується про своїх клієнтів. І сьогодні ми завітали до наймолодших наших клієнтів, до ліцею №5 міста Покров, та відвідали п'ятий клас. Сьогодні з п'ятикласниками ми обговорили, що таке газ, як себе правильно поводити з ним, як користуватися газовими приладами і який вплив на здоров'я має чадний газ. Це дуже було все в цікавій ігровій формі, дітям дуже сподобалось. Потім ми продовжили на вулиці і разом з нашими працівниками продемонстрували засоби індивідуального захисту, як їх вдягати, для чого вони і, в принципі, як ми працюємо в найскладніших умовах під час війни.
Сьогодні нам приїжджали газмережі, і вони розказали нам, як користуватися з газом, як може случитись небезпека, якщо щось зробити неправильно, та як працювати з газом. Коли там нюхаєш якийсь такий запах неприємний, нам розказували, що робити при такій ситуації. Там провітрити вікна і тряпку намочити і понюхати.
Сьогодні на уроці газової безпеки я дізналася, що не можна включати світло, коли несправний газ. Якщо включити, може вибухнути газ. Коли почув запах газу, треба позвонити 104, і вони приїдуть і ліквідують газ. Ми сьогодні на уроці розгадували кросворд. Я хочу, щоб ще раз приїхала газова служба і ще щось цікаве розповіла. Будемо чекати на вас.
Я познайомилася з газмережею, і вони на уроці газмережі, на уроці STEM розповіли дуже цікаві речі про газ, як себе треба поводити, коли, наприклад, щось сталося з газом, як правильно з ним працювати. Треба дзвонити на номер 104, і диспетчер відповість, і треба сказати свою проблему. І не більше, ніж за 40 хвилин приїдуть працівники газмережі і будуть наладжувати прилад, який несправний. Не можна самостійно ремонтувати несправний прилад, тому що може статися щось погане. За те, що я добре знаю правила газової безпеки, я отримала отакий блокнот.
Такі уроки безпеки, які сьогодні були проведені в нашому закладі, вони є дуже-дуже дієвими, нагальними. Під гаслом «навчаючись, граючись», діти набувають життєвих компетентностей. Вони знають, як себе поводити і навіть вчать своїх батьків. Тому це дуже класно, суперово і проводьте таких уроків більше.